Репортер Доти два, частина двадцять восьма.
Вітаю в черговому щось там репортері Дота. Сам репортер мертвий, наша команда жахлива і має назавжди припинити грати. Гей, Енігмо, хочеш вийти? Нам треба просто покинути гру. Покиньмо.
Гей, стривай! Ти вже починаєш говорити, як я.
Просто це так харить грати з цими людьми! Я так стараюся, а ці бовдури завалюють гру.
Гей, Пуч, ти хоч раз робив щось до ладу? Та як можна було тим га... зачеп... Щоб тобі раджу просто вилучити гру. Так, певно, це дійсно харить. Але ж ми якраз на це й ішли, хіба ні? Уся ця дота – це непросте завдання. Проте є одна річ, якої я навчився у цьому всьому. Це те, що крики та квиління команди зовсім від цього нікому не стає легше. Гадаю, якраз це й сказав би Найджел, якби був тут. Тобто гляньте на нашу минулу гру. Пуч, як ви знаєте, слонячою тушею прикидався. От я йому і виписав, а той лантух і далі грав як... ну як мокре горить. От коли Найджела не стало, я нарешті зрозумів, що напевно нам треба змінити підхід. Гадаю, треба спробувати, щоб було... Зараз слухай уважно. Весело.
Весело? Це як?
Весело – це коли ти... Весело – це... Це як... Ну, ніби... Це типу як... Що таке весело? Е, я по складах промовлю. Весело. Весело.
А, ясно.
Інші, мабуть, ще доволі зелені. І нам більше, ніж будь-коли потрібен веселий Рубік. Пригадуєш мою найпершу чорну діру?
Так, все пішло руба, і ти нікому не завдав шкоди.
Власне. Але ти був поруч і увесь час мене підбадьорював. То, гадаю, ми в змозі добре провести час та й чогось навчитися, навіть якщо нам натовчуть пику.
Ти... Ти безперечно правий!
Так, я такий. Порекомендуй мене.
Не псуй мить. Привіт, Бріселбеку! Киньмо оком на твої речі. Що ти маєш?
Подивимося. Я маю чоботяри сили, чарівну палицю. О! Авангард є!
Навіщо ти це купляв?
У посібнику так сказано.
А, що ж, добрий початок. Одна порада. Завжди носи з собою сувій телепорту. Завжди стане в нагоді. А щодо боїв, завалюй своїми заклинаннями. Ану дай тому дурному Іо, що он там самотньо за сюжетом бленькає. Гайда!
Добра робота! Бач, яка корисна твоя алергія!
Я виріс!
Гаразд, інвокере, що ти маєш?
Я придбав дещо, що називається Беж... Бж... Бо... Жественний скіпетр Юла.
Навіщо ти його купив?
Так у моєму посібнику сказано.
Він створює вихор, що втримує ціль на одному місці. Суперово для таких, як ти, чиї здібності трохи важко націлювати, як гадаєш?
Гадаю, це доволі корисна річ.
Поглянь туди, як зручно там став Пудж. Ти ба, і гак зручно красти.
Гірокоптере, друзяко, чуваче! Як польові справи?
Ну, я позбавив життя більше як сотні їхніх солдатів. Бійтеся мене та мого барабану стійкості!
І навіщо воно тобі?
Я до всирачки люблю барабанити!
Гаразд. То ти знаєш про свою ультимативну здібність? Артобстріл.
Я масовий убивця!
Це чудова здібність, яку можна використовувати у поєднанні з моєю чорною дірою. Можна сказати, що це пекельне поєднання.
Точно фіолетова примара! Ого, ще якась фіолетова примара!
Ой, ой, боже, починається! Поїхали!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу Play точка ю а.